Франція скликала засідання Ради безпеки ООН щодо агресії ер еф проти України, терору ер еф проти мирних громадян. Про це у соцмережі X інформує міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Очільник ем зе ес України закликав членів Ради безпеки ООН висловити підтримку крокам України до миру, засудити ескалацію терору Росії проти мирного населення, зайняти принципову позицію щодо необхідності посилення тиску на Москву. Міністр закордонних справ України наголошує, Україна віддана мирним зусиллям. Ми погодилися на пропозицію США щодо повного припинення вогню сорок дев'ять днів тому, але Росія цього не зробила. Це чітке свідчення того, хто зацікавлений у мирі, а хто хоче продовжувати війну. Засідання розпочнеться о двадцять третій годині за Києвом.